Це є Джузі виписі. Лілія. Лілія йде в баню. Я хочу зіграти за Діану. Тим паче, я на неї новий скінчик придбав. О, нормально, у нас адешний mid. Потрібно поставити правильні руни. Це, я думаю, нам підійде. Я в Ваканді. Скільки тобі років? Більше тобі, ніж тобі, Андрій Грицько. Такими жартами. От би мені навчитися банити людей на Ютубі чи давати таймачі. Є на Ютубі таймачі? А, в Канаді, господи, я тупий. Вибачаюсь, Андрій. В мене тригер, розумієте? Андрій, вибачаюсь. Я хочу робити контент, але я хочу робити контент українською для українців. На Ютубі я почав стрімити недавно, і я знаю, що типу дуже велика кількість людей дивляться мене не з України, а з країни Г. Є WinRQ, double kill. Контент для потрібних людей. В першу чергу для людей. <laughs> Я от думаю, у нього нема мани взагалі. Зет його вб'є нормально. WinRQ! Можна спробувати забрати. Ага, окей, добре. Забираємо тоді jungle. Амуму на топі. Ми забираємо Амумі jungle. У. Привіт. Hello, mon ami. О, щіщ. О, щіщ. Я не хочу це робити. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну, ех, ладно. Де я Муму пішов? Як ви думаєте? Піде він забирати дракона?
Hello, motherfucker.
Да, він пішов забирати дракона. Амуму. Сонечко. Сонечко. Не час забирати дракона. І нам не час забирати дракона. Нам потрібен Зет. Так. Ні-ні. Нам треба відходити. Треба відходити, треба відходити, треба відходити. Дуже велика кількість всього і ризикувати цим всім. Ну на. Я візьму Dark Seal. Я відчуваю, що це гра з Dark Seal. І буду рухатись в сторону дракона.
Я хочу дуже швидко виформити свої ітеми і після цього робити кекс-секс. Уф. Уф, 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 уф. Встигну я. О, у них тут вард є. Мені норм. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Це погано. Це погано. Це дуже погано. Треба грати від боту більше, мені здається. Зет дуже агресивний, Сет не виграє топ. Бот дуже гарно себе показує. Я забираю останній камп і бекаюсь. Для того, щоб взяти на шортус. Потім буду брати Лічбейн. Треба піти на грабів, тому що Амуму точно на них піде. Так.
Hello, motherfucker.
О, привіт, Амуму. Ай-яй-яй-яй. Fuck. Fuck, ні-ні-ні-ні-ні. Уф. Теж не дуже добре. Це теж дуже недобре. Ладно. Який у нас зараз план? Через 20 секунд буде дракон. Зет йде на бот. Fuck! Прикрий, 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 прикрий! Ну, що за фігня? Уф. Ні, воно не було. Я зіграв як Глек. Але вони зараз всі low хпшні, і Амуму, я впевнений, зараз буде просто форсити Дрейка. Цього флеша нема. Якщо Сет буде, в принципі, пушити, то нічого поганого не буде. О, щіщ. Вони 100% зараз забирають цього Герольда.
Hello.
А, він сам? Він тільки почав. Він 10 level. Він знову тут, о, господи, блядь. Окей.
О, це fail! Fuck! Чим ми займаємось взагалі? <laughs> Тупо викидаємо гру. Ладно. Ми викидаємо гру, але ще її не викинули. Можемо це повернути. Ні, він помер. Я думаю, він помер. І цей помер. Ну, я хоча б забрав Дікса. Нам потрібен ще один дракон. Граємо від драконів. Коротше. Nice, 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 nice. У, ще і з цього Зеда заберуть. Ой, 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 краса, ой, краса. Привіт. Ага. Fuck! Скільки у Зеда? Зед 6-10. Зед грає на спортивній машині.
Яка машина у вас?
В смысле?
Машина, в смысле? Автомобіль, біп-біп.
У нас є Зед. Типу, Зед був би красавчиком, якщо б він забирав когось і не вмирав. А, скільки стану? Мені потрібно ще 200 голди для того, щоб забрати Лічбейн. Тому я трішки пофармлю. А ще у нас проблема — це Атрокс. Атрокс дуже велика проблема. Оце кайфуха. Оце прям кайф морожена. Nice. Там ми можемо. На боті двоє. Троє на боті. Уф! Куди, блядь? Куди ти пішов? Дай. Их! Nice. Nice, nice, nice. Трішки повертаємось в гру. Нам потрібен дракон. Це буде останній дракон. О, ви можете забрати цього. Та він помирає. Nice.
Fuck. Нормально. Fuck. Що за Троксом? Хулі він такий йобнутий? О. Такс. Я тікаю звідси. Ну, ти його не вбиваєш. Чи вбиває? Можу зрозуміти. Fuck. Не вбиває. Зеда нема ульти. Fuck. Цей Атрокс проблема. Ні, Зет не в нього. Тікай! Ух, їбать, ти мощний. Ну! Можливо, мені треба було зібрати антихіл. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Наш Зет вмер не за що. Тому нема ерки. Fuck! Я не встиг прожати Жоню.
Nice. Але Атрокс все ще живий. Я вони можуть закінчити. В принципі, якщо вони зафокусять цю. Фокусьте! OMG! Він відхилюється з однієї цієї просто на все ХП. Nice, він помре. Nice! GG. GG. Турбо Z. Забирай гру? Ні, одна автоатака. Фух. <laughs> Уф. Демеджу 27 тисяч, не так багато. 12, 6, 4. КДА могло б бути більше. Відтанчив теж мало. Не найкраща гра на Діані. Треба клікуватись на ній. Anyway, така гра. Така гра.